Терра Містика. Цю взагалі не гарну, не тематичну, не атмосферну, надскладну для освоєння гру обожнюють фанати у всьому світі за її неймовірну стратегічність. Але сьогодні у мене на столі не вона, а Ера інновацій – найновіша гра у всесвіті Терра Містики. Про що вона? Чому така тяжка у всіх сенсах цього слова? Чому коштує дорожче за стіл, на якому я її граю? І що найголовніше, чи потрібна вона вам? Нумо розбиратись. Гра зовсім не з дешевих, тож у вас може виникнути запитання, чому такий цінник? Відповідь банальна – дуже-дуже багато компонентів. Що ж, у коробці є доволі велике двостороннє ігрове поле. Воно доволі симпатичне як для євростратегії. Точно симпатичніше, ніж було в Терра Містиці. Окрім того, поле науки, поле інновацій, додаткові секції до поля інновацій. Ось такі. І поле порядку ходів. Якщо їх усі розкласти на стіл, це вже чимало місця займає. А це ще не показала вам планшети гравців. А вони тут двошарові. І ось це все місця для дерев'яних фігурок. Вони тут є дуже різних кольорів і форм. Усе решта – це просто купа різного картону. Жетони місцевості, міст, інновацій, палацу та купа інших, про які ми поговоримо детальніше трохи згодом. Прошу звернути увагу на те, що в коробці немає органайзера. Проте були зіп-пакети, у які я успішно всі компоненти склала. А зараз я хочу вам показати, як ця купа картону змушує людей думати і отримувати від цього задоволення. Проте, перед тим нагадаю, що за цим промокодом ви можете отримати десять відсотків знижки на будь-яке замовлення в крамниці настільних ігор woodcat. Зокрема, там можна купити еру інновацій. Посилання в описі. Ви в цій грі керуєте однією з фракцій і намагаєте привести її до процвітання, в основному будуючи на полі свої міста і водночас попутно роблячи дуже багато різних речей, щоб здобути якомога більше переможних очок. Я думаю, це все, що вам потрібно знати про тему цієї гри, бо фактично вона тут для галочки, чого не скажеш про механічну складову. У ній так багато всього відбувається, що я можу годину вам тут все роз'яснювати.
Але постараюсь все ж трошки швидше. Почнімо з планшетів гравців. Вони всі різні. По-перше, планшет визначає ваш рідний тип місцевості, у якому ви можете споруджувати будівлі. А по-друге, він має певну особливість, якої немає в інших. Наприклад, на синьому планшеті рідна місцевість – це озера, а початковий рівень судноплавства – один, коли всіх інший він рівний нулю. У цей планшет вставляють одну з дванадцяти різних фракцій, яка додає стартових ресурсів або особливе вміння, чи навіть і те і інше. Виходить, що тільки між планшетами та фракціями може бути вісімдесят чотири різні комбінації. Вони не те, щоб сильно змінюють ігролад, але однозначно задають вектор стратегії на всю подальшу гру. І як я вже говорила, будуватись можна лише на рідному типі місцевості. Всі інші для початку потрібно перетворити в такий. Як важко це зробити, залежить від того, наскільки далеко певна місцевість від основної на цьому колесі. Місцевості, що одразу поруч, можна перетворити за одну лопату, ті, що далі, відповідно за дві і за три. На початку гри одна лопата коштує три знаряддя, однак протягом партії можна модернізувати своє тераформування, щоб це було дешевше. Тераформувати і забудовувати можна лише сусідні клітинки від тих, на яких уже є ваші будівлі, або клітинки, яких ви досягаєте через річку завдяки своєму судноплавству. Чим більший його рівень, тим далі ви можете дістати. Основна секція планшета – це будівлі. Виставляючи їх на поле, ви відкриваєте собі дохід у вигляді певних ресурсів на початку кожного раунду. На нових клітинках можна будувати тільки майстерні, однак потім їх можна модернізувати у гільдії, а гільдії у палац чи школи, а школи в університет. Усе це після будівництва приносить вам певний дохід чи інші бонуси. Наприклад, будуючи школи чи університет, ви також обираєте собі жетон компетентності, на якому теж різні ресурси, додаткові дії чи очки. І залежно від того, з якого місця ви забрали той жетон, ви також отримуєте просування одним з треком науки, які, вгадайте що, приносять різні ресурси і очки. Також ви отримаєте книжки певного кольору, які в майбутньому можна буде обміняти на жетон інновацій, який, вгадайте що, принесе вам ще більше ресурсів, різних дій і очок. Ті ж книжки можна витратити, щоб активувати спеціальні дії на ігровому полі, які, до речі, тут у вигляді жетонів, і вибирають їх навмання для кожної партії. Кожного із шести раундів ви набиратимете очки по-різному. Як саме, визначають жетони, що також навмання викладають перед початком партії. У вас, напевне, уже голова пішла обертом від можливостей, що надається гра.
А я ще вам нічого не говорила про силу, будівництво міст, нейтральні будівлі, павільйони, жетони бонусів раундів, жетони палацу, відряджені науковців, перетворені ресурси і фінальний підрахунок очок. Уявляєте, що за звір ця ера інновацій? Рейтинги гри говорять самі за себе. Гіки її обожнюють. І я розумію, за що. У багатьох іграх потрібно здобувати переможні очки, але я не можу згадати жодної, яка б наблизилась до ери інновацій за кількістю способів, якими це можна зробити. Гра дає безліч можливостей для створення найрізноманітніших стратегій, а завдяки великій кількості планшетів, фракцій і випадкових елементів під час розкладки, кожна партія відрізнятиметься від попередньої. Мені також подобається взаємодія в цій грі. У ній немає прямого конфлікту, але всі постійно один одному заважають. Потрібно слідкувати, щоб тебе ніхто не перегнав на треках науки, щоб ніхто не забрав потрібну тобі інновацію, щоб ніхто, зрештою, не займав території, які тобі потрібні. Одним словом, тісно, особливо при грі в чотирьох. Але є інша сторона медалі. Величезна кількість механік і відсутність будь-яких випадкових факторів створюють високий поріг входу в гру. Крім того, що вона досить складна у вивченні, вона ще й досить безжальна до гравців. Кілька неакуратних кроків на початку партії можуть гарантувати вам поразку, тому що тут немає механізму, який зміг би швидко повернути вас у гру. Тільки ваші рішення і ваша стратегія. Тож, кому можна цю гру подарувати? Хіба що собі, якщо ви так вирішили. Або людині, яка прямо заявила, що її хоче. Це просто неймовірна гра, але далеко не кожен зможе її подужати. Тож, якщо ера інновацій є в списку бажань вашого друга, то, звісно, можна. В інших випадках не варто. Ризик того, що її просто відкриють і назавжди закриють, надто високий. А на сьогодні це все про еру інновацій. Не забувайте підписуватись на наш канал, писати коментарі і обов'язково ставити вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Па-па!